Перемили, перечистили щавель, ось таких дві миски в мене вийшло, здоровенних. Зараз хай він трошки стряхає, мені його розіслать нема де, бо його дуже багато, хай стікає прямо в мисці. Пішла мить банки. І будемо кришить і закривати. Єлі перекришила я цей щавель, вийшло в мене десять літрових баночок. Я завжди закриваю у літрові банки. Понапихала гарно, але не повністю. Треба, щоб на пару пальців баночка була не повна. Ось так. І зараз у нас водичка вже кипить. І зараз буду заливати. Заливаю кип'ятком. Не бачу, куди лью, треба старатися на середину баночки заливати. О, хай трошки водичка туди. Так, убулькає. От. Так, накриваємо кришечкою. Кришечка впала. Беру другу. Банки не стерилізую, кришечки поперетирала чистою салфеточкою. Накриваю і зараз закатую. І все. Стали нашу банку. Перевертаємо тако вверх дном на полотенечко. Я все приготувала тут і утушковую. І зараз кожну баночку буду сюди підставляти. І хай і ще зверху чимось накрию, і до завтра. Все.